Вітаю! В ефірі телеканалу Tysa1 програма, що направлена на покращення рівня життя українців. Соціальні ініціативи президента України, визначені навесні, вже виконані на 85%, повідомляє офіційний сайт глави держави. Такі підсумки оголосили на засіданні Комітету з економічних реформ. Віктор Янукович задоволений кроками центральних та місцевих органів влади. За півроку мінімальна пенсія зросла на 14%, заробітна плата – на 20%. Вкладники Ощадбанку поступово отримують компенсації, а завдяки зростанню виплат при народженні дитини помітно зросла народжуваність. У пілотних регіонах вдало реалізовується медична реформа. Серед проблем президент виділив заборгованість із заробітної плати, тіньові виплати, безробіття, недоступність житла. Із цих питань урядовці отримали настанови. Також Віктор Янукович доручив уряду передбачити в держбюджеті на 2013 рік кошти на подальшу реалізацію соціальних програм. Допоки ж управлінці звітують про досягнення цього року. З метою посилення соціального захисту пенсіонерів уряд розробив концепцію підвищення трудової пенсії в залежності від трудового стажу та осучасненого заробітку. 21 квітня 2012 року прийнято постанову про підвищення рівня соціального захисту населення. Закон визначає механізм осучаснення та перерахунку пенсій. Як відомо, після прийняття закону пенсію українцям перераховували вже кілька разів. Про зміни, які відбулися і що чекає пенсіонерів у 2013-му, дивіться далі.
Історичні факти доводять, реформи майже в кожній державі в першу чергу стосуються кошторису. Пенсійний фонд України запровадив кілька перерахунків пенсіонерам упродовж цього року. Останнє підвищення відбулось 1 грудня.
Всі наші пенсіонери, вони найкраще обізнані у пенсійному законодавстві. Звичайно, цього року законом про бюджет на 2012 рік були передбачені перерахунки в зв'язку з зміною прожиткового мінімуму із січня цього року, з квітня, з липня, із жовтня. І останній перерахунок – це з грудня місяця 2012 року. Тобто з 1 грудня 2012 року прожитковий мінімум для непрацездатних осіб буде складати 884 гривні. Якщо це в порівнянні із 1 жовтням, на 28 гривень більше, оскільки з жовтня це було 856 гривень. Органи Пенсійного фонду області вже провели цей перерахунок. На даний час проводиться нарахування пенсій на грудень місяць. І за оперативною інформацією, отриманою від підвідомчих управлінь, середнє підвищення на одну особу складатиме 24, 26 гривень.
Такому перерахунку в області підлягає 91% всіх наших пенсіонерів, це в цифрі 259 тисяч, це при 285 тисячах пенсіонерів загалом по області.
Все ж є категорії громадян, на котрих не впливають позитивні інновації у законі про пенсійне забезпечення.
Люди можуть спитати, що ж це за пенсіонери, які не отримують перерахунок, так, з 1 грудня. Це, звичайно, отримувачі пенсій за спецзаконами. Науковці, державні службовці, депутати, закон про прокуратуру, про статус суддів. Такі пенсії не перераховуються, оскільки у них не йде прив'язка до розміру пенсії від прожиткового мінімуму. Тому перерахунок стосується саме 259 тисяч пенсіонерів. Якщо ви це маєте на увазі.
Пані Яна порівнює пенсійний бюджет Закарпаття у періоди до і після започаткованих реформ.
Ні, такого не було збільшення. То, звичайно, зараз, як на 26 гривень зросте з грудня, трошки.
Цифра кардинально збільшилася.
Якщо говорити, які це кошти за собою потягне, то додаткова потреба на виплату цього підвищення у грудні у нас складатиме майже 7 мільйонів гривень, порівняно з листопадом місяцем. Якщо у нас загальна потреба листопада була 350 мільйонів, то тепер уже буде 357. Ну, це знову ж таки оперативні дані, оскільки нарахування зараз в процесі.
Особливу увагу при зміні пенсійного бюджету управлінці приділили учасникам та інвалідам війни. Вони отримуватимуть у кілька разів збільшену пенсію, так зване підвищення по статусу.
На даний час є вже зміни в закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, яким внесено зміни до статті 12 і 13 цього закону. Що вони означають? Йдеться про перерахунок пенсії учасникам бойових дій, які брали участь у бойових діях Великої Вітчизняної війни і яким станом на 2013 рік виповниться 85 років. Всі вони з 1 січня отримують перерахунок підвищення по статусу. До цього часу, це стосується категорія, якої це стосується, це учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, інваліди другої групи Великої Вітчизняної війни і інваліди третьої групи Великої Вітчизняної війни. Щоб порівнювати, у учасників бойових дій сьогодні підвищення складає 25% прожиткового мінімуму, а складатиме, як у інвалідів війни першої групи, 50% прожиткового мінімуму. Тобто для учасників війни, учасників бойових дій це підвищення вдвічі більше, для інвалідів війни другої і третьої групи так само їхнє це підвищення прирівняне до Підвищення інвалідів першої групи. Якщо у другої групи було 40% прожиткового мінімуму, то буде так само 50%. У третьої групи було 30%, буде так само 50%. Але знову ж таки, це стосується, я підкреслюю, тільки тих, кому виповнилося 85 років. Тобто ті громадяни, інваліди війни, учасники бойових дій Великої Вітчизняної війни, яким не виповнилося 85 років, будуть в подальшому так само отримувати підвищення 25% учасники бойових дій, інваліди війни другої групи 40, інваліди війни третьої групи 30%.
Оновлений кошторис соціальних виплат складається з цілої низки фінансово позитивних рішень. Все ж у ньому є обмеження, які напряму зменшують розмір гаманця тих, хто планував отримувати пенсію більше 10 тисяч гривень.
На сьогодні в Закарпатті у нас є пенсіонери, це, як правило, народні депутати України, які отримують пенсію, які вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року. До цієї дати не було обмеження пенсій, і такі пенсіонери 13 тисяч, 12, 14 тисяч. На пенсіонерів, які вийшли на пенсію до 1 жовтня 2011 року, ви знаєте, що Конституцією передбачено неможливість обмеження прав громадян, які вже були їм надані, тобто ці пенсії не обмежувалися. Але ті пенсіонери, які виходять на пенсію після 1 жовтня 2011 року, у всіх без винятку пенсія не може перевищувати 10 прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб. Тобто з грудня це 8884 гривні.
На виконання соціальних ініціатив президента України у сфері пенсійного забезпечення додатково передбачено понад 23 мільярди гривень. Уряд забезпечить, зокрема, перерахунок громадянам, які вийшли на пенсію до 2008 року, підвищення доплати до пенсії для членів сімей померлих інвалідів війни, також підвищення доплати для учасників війни та осучаснення так званих регресних пенсій інвалідам на виробництві.
2012 рік для всіх державних служб був ознаменований пріоритетним завданням, яке визначили у столиці, а саме наповнення бюджету як центрального, так і місцевих. Відтак особливий акцент на виконання судових рішень на користь Пенсійного фонду України, Державної податкової служби, Державтоінспекції, а також стягнення аліментів. Загалом у році, що минає, виконавча служба у Закарпатській області розглянула понад 115 тисяч справ на суму 2,5 мільярди гривень. Зі слів начальника управління місцевої служби, область перевиконала план на 234%, а в цілому регіон, як завжди, у п'ятірці найкращих. Про досягнення 2012 року у коментарі Наталії Панової.
115 тисяч судових рішень на загальну суму близько 2,5 мільярда гривень. Надзвичайно велика сума. Якщо говорити, десь виділяти певні категорії, то з цих 115 тисяч, наприклад, 10,5 тисяч судових рішень – це рішення суду про стягнення аліментів. Наприклад, 18 тисяч – це судових рішень про стягнення.